У Надвірні відзначили День фізичної культури та спорту України, вшанували спортсменів, тренерів і ветеранів, які прославляють громаду не лише в Україні, а й за її межами.
Це направду велика галузь, яка надихає, яка творить і за якою майбутнє України. Тому ми сьогодні відзначаємо кращих ветеранів спорту, кращих тренерів, кращих спортсменів, кращих вчителів фізкультури, кращих керівників спортивних громадських організацій, директорів спортивних шкіл, а також команди, шкільні команди, які протягом навчального року минулого виборювали призові місця у лізі кращих в нашому спортивному проєкті громади.
Урочистості відкрили показові виступи вихованців спортивних шкіл. Діти та молодь продемонстрували жагу до перемог. Юрій Ковалюк, рекордсмен України та Європи з пауерліфтингу, зазначає, спорт має бути у житті кожного українця. Це не лише здоров'я, а й сила духу, яка допомагає долати будь-які труднощі.
Спорт і заняття спортом для мене – це спосіб життя, це є спосіб самовираження, це є спосіб облагороджувати спорт Надвірнянщини як такої і робити себе краще, краще нашу спільноту і просувати ім'я України і українця серед європейського населення і таким чином робити свій маленький вклад для нашої перемоги.
Серед наставників, викладачів і ті, хто пройшов фронт. Петро Самборський служив у 63-й окремій механізованій бригаді. Каже, для кожного захисника надзвичайно важливим є фізичний вишкіл. Саме спорт дає витривалість і загартовує характер.
Сьогодні я дуже щасливий, що я, перш за все, повернувся додому живий, здоровий. Слава Богу, Матірці Божій, ангелам. Я кожен рік слідкував за цим дійством, тому що у 2006 році ми це почали, нагородження людей, які дійсно вклали свою душу і серце, і здоров'я в розвиток спорту в Надвірні і в Україні. І мені приємно, що ця традиція підтримується реально. І я хочу всіх побачити так, не по телебаченню, а вживу, так сказати, тих людей, з якими мене доля зв'язала з мої роки, коли я був начальником сім'ї, відділу молоді, сім'ї і спорту.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».